Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя, бажаю крепких і здорових сімей, щоб ваші бджілки вас радували приносом. Я сьогодні хочу поговорити, як я розшираю цілим корпусом вощини уже, можна сказати, в началі квітня. Чому іменно я цю сім'ю? Туди пізніше я буду майже всі такі, де восьмирамочники, так розширати. Тому що ця сім'я, вона трошки чуть-чуть проявляє агресію, вона скоріше буде зібрана на пакет і на другий точок вона поїде. Її категорично не треба дати, щоб вона замідлялась у розвитку. Їй треба створити всі умови, щоб вона могла розвиватися і не зроїтися в крайньому випадку. У нас все квітує, все біле, пасіка гуде, погодка хороша, все супер. Починає квітує агрус, квітують грушки, алича, ну, деякі абрикоси пізні квітують, вже ранні відквітували. Терен, ну коротше все. І ще різновидності кленів і верби. Ну, у нас все супер. В цьому році тестую вощину. Вощина Біворд. Виробник запевняв, що вона з чистого воску. Я її вже даданівські рамки трошки викладав, побачимо, як вони її будуть тягнути. Ось вощина, це рутовська. Непогані листочки, на запах відчується приємний запах меду. Все супер. Зараз ми її будемо цю вощинку і ставити цілим, цілим корпусом. Цілий корпус вощини. Ось ця сім'я. Я її лише дашок знімав, обробляв ефірними маслами від кліща. І більше я її не відкривав і гніздо не розбирав. Я не знаю, що тут відбувається. Знаю, що вона чуть-чуть проявляє агресію. Ну, зараз будемо бачити. Дивимося, крайню вже є принос. От свіжий нектар блистить. Дивіться, як вони зимували. Дивіться, ще скільки меду. Повномедна. І сім'я доволі непогана. Прийдеться не весь корпус вощини ставити вниз, а ставити ці, щоб вони його перенесли вверх. Розібрав я верхній корпус. Всі ці чотири рамки з розплодом. Є різний. Ось рамочка з розплодом.
Ця теж. 4 рамки розплоду у верхньому корпусі. Зараз будемо розбирати нижній. Скоріше всього, матка пішла вниз. Так, матка пішла вниз. Такий розплід і різновіковий. Вся рамка засіяна. Матка засіяла, вже дивлюся, що є трутневі ячинки, є яйці. Ось наша маточка. Ось я так сформував нижній корпус, всередину поклав 4 вощинки і по боках повномедні рамочки. Зараз у цій сім'ї вилось десь 7-7 з гачком рамок розплоду різновікового. Так, сім'я доволі непогана. Осінню трохи проявляла агресію, зараз дає працювати без рукавиць. Ну, в принципі, нормально. Зараз ми, можна сказати, створили її ідеальні умови. Вверх підняли весь розплід. В другий корпус ось поклали теж тут весь розплід і малометки. І крайній поставимо вощинку. Хай собі вона собі буде розвиватися, якщо їй не потрібно, тут сушка є трошки. Другий корпус так. І верхній корпус тут вся вощинка. Не вся вощинка, весь розплід, ось крайня вощинка і тут вощинка. Я планував поставити весь корпус вощини вниз. Ну, не то плануєш, а тут їх розкидав рівномірно. Вниз поклав лише 4, у верхній корпус 2 і в середній 2. Поділив. Ось так я ще склав другий корпус. Тут у нас мало медова пергова, розплід, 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 сушка, сушка і дві вощини. І верхній теж вощинка крайня, розплід, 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 сушка і медопергова. І внизу вощина і мед. Все, цій сім'ї можна до кінця квітня, <coughs> коли не брати вже в началі травня, будемо брати від неї відводок. Я думаю, аж тоді ми до неї і заглянемо. Зараз глянемо, це у нас дальновосточна. Часто запитують, де я <clears throat> її взяв. Я взяв неплодок у Олександра Кривченка.
Є в мене <clears throat> пару сімей, товариша мого є. І будемо наблюдати. Ну, ця послабша, є одна дуже, дуже сильна і мощна пішла в зиму. Ну, зараз глянемо, що тут є. Зразу дивимося по кормах. Є невеличкий он набризк, теж принос є. Он є зверху. Ну, меду, бачите, ще залишився мед. Значить, теж економно зимували. Гляньте, скільки вже приносу. Ну, це вся медова пергова. Ай, дивлюся, ось геть тут є і яйці он є. І принос є вже, дивіться, блистить. Розплід на передостанній рамці. Це вже я запізнився з розширенням. Рамка, звісно, різновіковий розплід. Супер, ще дивіться, ще меду є, до яйці, личинка, молочко, все є. Ось так я цю сім'ю поклав перед останню вощинку. Тут медопергова, в розплоду раз, два, три, чотири, п'ять і тут 5 рамок розплоду. Здивувала мене ця сім'я дальньовосточна. Що я приймаю рішення? Тут тип системи такий, що далі йдуть магазини. Тут прийдеться ще дві рамки або взяти її на якийсь відводок, буде рамочку розплоду. І поставити вощинку, вже одна є вощинка, і тут ще і так, щоб сюди увійшло 4 вощинки, щоб було. І все нормально. І я прийняв рішення ставити її цілий корпус магазинний. Рамки на відсушку не були відставлені, зараз хай вони собі обсушують, обробляють. Матка, можливо, піде вверх, буде працювати. Вощинку поклали цієї самої фірми Біворд. Побачимо, як вони її потягнуть, як потягне дальньовосточна. Трошки здивувала, ну, по відношенню з Єгошиними і Бабенка, вони чуть-чуть проявляють агресію. Ну, ви бачите, що я з ними працюю без рукавиць, але обов'язково потрібно працювати з димом. Зараз ми їх димком женемо і поставимо магазин. Все, можна з нею працювати. Вона не така ж агресивна, не кидається на руки. Все, поклав зверху магазин. Не знаю, правильно чи неправильно, але я думаю, там 5 рамок розплоду через, я дивився на днів 10.
У нас погода, у нас все квітує. Зараз розплід почне виходити, матки, вже розплід був майже на крайніх рамках. Я тут вже запізнився з розширенням. Ну, думаю, це не весною не страшно. Зараз сім'я буде розвиватися і все буде супер. Можливо, і щось перенесе якийсь магазинчик, якусь рамочку з садів. Ну, будемо наблюдати, бо всіх цікавить ця дальньовосточна, чи приморська на ній кажуть, чи як на цю кажуть бджолу. Але час покаже. Ми будемо бачити, як у нас працює у нас на нашій території. Добре. Йти працювати далі. Хай вам всім щастить. До побачення.